Всім дівчатам знайомо, коли тон виглядає ось так. Часто отримую компліменти про стан своєї шкіри. Показую вам кроки до ідеального тону. Перший – це база, ензимна пудра, яка стала відкриттям 2024 року. Пудра видаляє забруднення, зменшує пори, відновлює та надає сяйва шкірі. Хто ще не користувався, хочу показати вам текстуру. Вона виглядає ось так. При додаванні водички, водички було трошки багато, вона утворює пінку і ви лагідно очищуєте своє обличчя. Ось, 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 ось пінка, пінка. Бачите? Я раджу вам обов'язково додати це у догляд раз у тиждень. Наступний продукт, який я просто обожнюю і раджу обов'язково його використовувати, це тонік. Для себе я обрала фірму Inna Derma. Він мені дуже подобається, тому що після нього немає відчуття сухості і він вирівнює pH шкіри. Я як візажист багато років хочу сказати, що найважливіше для того, щоб ваш тон виглядав супер, треба зволоження. І для себе я обрала ось такий кремчик, також від Inna Derma з SPF 20. Для міста це просто ідеально. Він мені подобається тим, що він гарно зволожує і на нього добре лягає тон. І взагалі, дівчатка, зволоження – це 90% успіху. Тому обов'язково зволожуйте також шкіру під вашими очима, аби ваш тон не виглядав ось так.
Terrible.
В мене немає мільйон баночок, лише ось ці. Ось так виглядає моя шкіра. А ви, будь ласка, напишіть, що використовуєте ви в своєму повсякденному догляді.